Ця гітара місяць тому приїхала з-за кордону в Україну. Пережила зміну клімату, виступала зі мною на сценах і досі тримає стрій. Сьогодні поговоримо про Green Guitars від Lag, а точніше про серію Sauvage, на прикладі цих трьох красунь і особливо цього дванадцятиструнного джамбіка, який я, взявши до рук в магазині, сказав, що забираю її на будь-яких умовах. У чому ж, власне, суть і чому Green? Французька компанія Lag, опікуючись питаннями власного впливу виготовлення музичних інструментів на навколишнє середовище, запустила лінійку гітар, зроблених за спеціальною технологією, що називають тропікалізацією, а дерево після обробки називають BrankoWood. Згідно з інформацією на офіційному сайті компанії Lag, цю технологію створив австралійський вчений Бранко Гермешек. Вона полягає у перетворенні деревини з короткоциклових соснових порід, забезпечуючи таким чином сталий підхід, уникаючи використання видів, що знаходяться під загрозою зникнення. Звучить як магія поза Хогвартсом, але це не зовсім перетворення сосни на червоне дерево чи води на вино, бо і сам вчений теж ще не навчився ходити по воді. Green Guitars у Lag – це інженерний підхід до стабільності, плюс менше залежності від дефіцитної деревини. А серія Sauvage – це демонстрація ідеї дикої гітари з холодним розрахунком всередині. Саме тому вона має вигляд, ніби її зробили сокирою, але звучить так, ніби та сокира мала власний інтелект. Пояснюючи простою мовою процес тропікалізації, маємо наступну схему. Деревина проходить глибоку обробку для стабілізації з метою менше реагувати на вологість і температуру. Спочатку соснові дошки сушать до залишку вологості десять відсотків. Потім під тиском просочують каталізаторами та пігментами, після чого сушать вдруге до двох-трьох відсотків вологості, потім під тиском просочують натуральними органічними смолами і в кінці стискають із такою силою, щоб зменшити початкову товщину до сорока відсотків з метою надання деревині бажаної щільності. Звичайна деревина живе своїм життям, піддаючись впливу змін вологості і температури, а оброблена деревина живе за графіком вчених. Тобто в першому випадку страждає гітара, а в другому – інженери, які працюють над процесом тропікалізації. Подібні технологічні рішення вже давно використовують інші виробники, коли запікають кленові грифи та інші частини під тиском в анаеробному середовищі, що зветься торифікацією і скоріше зумовлює ем, прискорене старіння деревини, видаляючи смоли, вологу та олії на клітинному рівні. А це, в свою чергу, теж стабілізує деревину, роблячи її менш гігроскопічною, тобто гітара потім менше реагує на зміну вологості і температури навколо. Ну і також вважається, що торифікована деревина надає інструменту більш вінтажного тембру, ніби гітара розігрувалася десятиріччями. Тропікалізацію ж скоріше можна віднести до сучасної алхімії, але все ж таки з науковим, а не магічним підходом, бо ці гітари не є начаклованими, а вироблені людьми.
Плюсами для себе я помітив стабільність матеріалів і прогнозований звук, що дає менше сюрпризів на сцені. Я чув менше блукаючих резонансів і випадкових піків. Інженерно стабільний інструмент простіше вписувався в мікс, не конфліктуючи з вокалом і не потребував агресивної еквалізації. І, звичайно, чудово відкликався на динаміку атаки. А ще беззаперечним плюсом є приваблива ціна, як для гітари з такими властивостями, щоб потім не довелося співати пісні, як авіакомпанія зламала гітару за три з половиною тисячі доларів. До мінусів можна віднести малу розкрученість бренду в Україні та скептицизм гітаристів, особливо тих, хто звик грати на гітарах з екзотичних порід. Вони точно визначать на слух, що тут немає ні кої, ні палісандру, ні традиційної ялини у верхній деці, і будуть праві. Але BrankoWood – це скоріше про ще один альтернативний підхід до виробництва гітар. Бо мені особисто, як виконавцю, важливо, щоб гітара була прогнозованою як молоток, бо може статися так, що вона місяць стоятиме, а потім матиме по два концерти на день. Тому сюрпризи з вигинами грифу, звуженнями накладки, оголенням торців ладів чи, не дай Боже, вигином деки тут зведені до мінімуму. Особливо це помітно по чохлах, в які lag пакує ці гітари. Щільність стінок з якимось твердим матеріалом всередині проти згинів вражає. Якісні замки і впізнаваний колір роблять цю гітару ексклюзивною вже до того, як її побачать ваші глядачі. Окремо про ці чохли я обов'язково розповідатиму при детальних оглядах кожної моделі Sauvage, або взагалі зроблю окремий огляд, бо тут є про що розповісти. Тобто, друзі, я не увірував в легенди, а просто довірився технологіям, які вже почали працювати на мене і приносити дохід.
Я несу любов за журу, мрію молоду, і цвітуть сади для мене, як до тебе йду. На-на, на-на-на-на-на-на-на,
По-перше, гітаристам, які постійно в русі. BrankoWood є досить легким матеріалом. В комплекті з чохлом, який містить велику кишеню, куди поміститься вокальний процесор, мікрофон, кабелі та кишенькою типу гаманець, вам, можливо, не доведеться брати більше предметів на одноденний виступ, або лише невелику сумку із особистими речами для невеликого туру. По-друге, людям, які люблять вишуканість, бо ці гітари, будемо відвертими, дуже гарні. Уявіть кімнату-бібліотеку, антикварний дерев'яний стіл, старовинні фоліанти і Sauvage на стійці. Естетично ця гітара працює не гірше, ніж акустично. Тобто ці гітари підійдуть як музикантам, так і колекціонерам. Хіба що початківцям я б їх не рекомендував, бо Sauvage краще відчути досвідом. Але незабаром в мене на каналі будуть огляди гітар Lag, що підійдуть і для навчання також. Тоді я десь тут закріплю посилання. Ну і звичайно ж, з промокодом AlexGriff ви зможете придбати гітари Lag зі знижкою десять відсотків в офіційного представника гітар Lag в Україні, моїх добрих друзів і партнерів магазину «Музикант Укр». Усі посилання залишаю внизу в описі під відео. Отже, Sauvage – це не мода і не маркетинг, і не тумбочка з глибоко обробленої деревини зі струнами. Це відповідь інженерів на реальні проблеми акустичних гітар. А подобається чи ні, вирішують вже не статті і блогери, а ваші власні вуха. І я дуже сподіваюся, що ці гітари серед українців знайдуть свій фан-клуб так само, як Лави, корпус яких виготовлений з карбону, чи Yamaha Silent, корпус у якої взагалі відсутній. Я не кажу, що Lag Sauvage найкраща гітара у світі, але я точно кажу, її варто купити, бо вона чесно відпрацьовує кожну гривню, кожен виступ і кожну ноту. І коли бренд перестає бути темою розмови, а залишається тільки музика, це і є правильний вибір. З вами був Олексій Грифф, до нових зустрічей.